Radio U A Chicago.
Друзі, зараз з нами Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, активна громадська діячка. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю вас, Ігор, вітаю наших глядачів і слухачів.
Чи знаєте ви, що USAID, використовуючи ваші податкові долари, фінансувало дослідження біологічної зброї, зокрема ковід дев'ятнадцять, який вбив мільйони людей, написав Маск у соцмережі X. От така була заява від нього. Я спеціально дослівно процитував. Звичайно, це український переклад, ви, може, поправите, можливо, тут не зовсім так, як, як він сказав в англійській версії. Але хотів би вас запитати, яка реакція суспільства американського, українського на таку заяву?
З одного боку, всі фактично знали, що там щось дуже нечисто. Ми ж чудово знали, звідки той вірус взявся, як він опинився на теренах навіть Америки і взагалі всього світу. Але ж нам не дозволяли просто говорити про це. Нам блокували, нас закривали, на людей звільняли з роботи, нам забирали дописи. І навіть е, поради, як там лікуватися, як можна якісь там оті айвермектин і ці всякі речі, які в нас дійсно працювали, це все абсолютно блокувалося. Тобто ми від початку розуміли, що щось від нас ховають. І відносно того, що тепер та вся правда вилізла на поверхню, це є дуже така, ну, бомбова новина, але вона просто нас втішила тим, що нарешті про це почали говорити на такому рівні. Дійсно, ми просто зрозуміли, що нас банально обманювали. І там, звичайно, мене зачепила, так, ви правильно переклали, мене зачепила там згадка про Україну, тому що для мене це стало таким дежаву. Ми розуміємо, що основна ситуація відбувалася в Китаї, в Ухані, там та лабораторія була відома, і там та, власне, пані, яка тим займалася, вона мала зв'язки з Америкою, там фондувалося все.
Мгм.
Але ще на початку війни я просто згадую, як почалася ота хвиля, пам'ятаєте, напевно, всі говорили, путінські і пропутінські рашисти, і наші тут набралися того. Всі говорили про біолабораторії в Україні. І це так на кожному кроці різало вуха. І в той момент я мала бас, масу матеріалів, які я перекладала, які я показувала, що це відео неправдиве, якісь там документи публікувала, що там печатка, що там помилки в мові, тобто робилося масу фальсифікацій. І в той момент мені трапився до рук матеріал, це був якийсь файл з якогось департаменту нашого, буквально сторінки зі списками по Україні, кожна область, були написані адреси страшних біологічних лабораторій, в яких невідомо, що відбувається, напевно, і ковід виводили там, і, і вакцини робили, і ще якісь страшні злочини. Виявляється, я буквально глянула на ті адреси, і на диво я Я побачила адресу одного обласного центру, це не Львів, я просто знала цю адресу в Україні. І це була звичайна адреса медичної лабораторії, яка працює для цілого міста. Там кілька лікарень, інфекційних, і обласних, і міських рівні просто давали туди всі свої то біоматеріали на аналіз звичайний. Це є, я просто візуально знаю це приміщення. І я почала писати масу, я робила відео на тему, я почала писати масу таких заперечень, що люди, давай, не піддавайтеся паніці, тому що ще в дев'яності роки передавали, коли Союз розвалився, і Америка мала такі гранти, ну тоді, може, це називалось просто гуманітарна допомога, трошечки підтримати медицину, ну все, що можна по тих республіках, і в Україну, власне, дали, так як в кожну республіку Радянського Союзу, буквально якісь там по мільйону доларів на, ну, скажімо, банально закупити якісь мікроскопи, якісь пробірки, якісь засоби безпеки. Це є банальні речі, які для тих лабораторій медичних вживалися. І, напевно, ці копійки з дев'яностих років десь там звучало, що це були лабораторії, тепер додали слово «біо» і рознесли. Тобто я пояснювала всім, що я не вірю про якісь великі дії відносно біолабораторій в Україні. Будете мати докази, покажіть. До, дотепер ми цих доказів не мали, і моя адреса того обласного центру з тою лабораторією, там на три кімнатки, там, де туляться всі ті лаборантки, це, звичайно, допомогло зрозуміти, що нас годують фейками. Будемо чекати, але я сподіваюся, що Україна в тому списку просто як залишковий варіант отих от минулих слухів. Побачимо.
Наш ворог на початку війни також розповідав про біолабораторії в Україні, які вирощують птахів, яких заставляють якимось чином перелітати і приносити щось таке, яке дуже сильно пошкодить життю нашому ворогу.
Так. Так.
Пані Оксано, давайте перейдемо до наступної теми.
Так.
Відміна грантів, фінансові чистки в США і наслідки. Таке ми зараз чуємо. Що чуєте ви?
Ну, ви знаєте, то вже йде другий тиждень, і так як цей дисциплінарний мораторій запрацював, на початку просто його зупинили, а тепер ми маємо вже результати отої чистки тих стаєнь, які ми можемо вже обговорити і зрозуміти. Там виявилося набагато все страшніше, ніж нам навіть подавали. Тому що зупинка сталася, і весь мотор, весь організм можна було, розумієте, перевірити. І там повилазили речі, скажімо, навіть і нас вони тут шокували. Виявляється, ця організація під таким крилом гуманітарних місій, ну, знаєте, як колись за часів холодної війни в кожне посольство, особливо совєтське, мало там своїх шпіонів. Оце ж вони такі поробили гуманітарні посольства в багатьох країнах, і виявляється, що там Кожний другий співробітник, чи там якийсь супервайзер, нагляд, ну, якийсь там шеф якогось відділу був завербований Ц Р У. Це, це була просто для нас інформація шокуюча. Там понад десять тисяч працівників, і більшість з них були агентами. Тобто вони під е, можливістю там працювати з людьми, з різними організаціями, комусь підплачувати, комусь е, в когось брати інформацію, вони просто працювали проти Америки, і це, це, це була перша шокова новина. Е, тепер е, ми знаємо, що вже почалися ті страшенні чистки, пішов у відставку шеф тої організації Джон Вурхіс, я наскільки пам'ятаю. Йдуть масові звільнення, людям просто пропонують звільнятися, і вони це роблять, скажімо так, швидко, тому що знають, що там гріхів дуже багато буде викриватися. І відносно чистоти тої організації з'явилися такі страшні цифри, що просто нам це треба якось переварити і зрозуміти, що з цим робити далі. Звичайно, що буде зараз величезна економія коштів, тому що не потрібні гранти, не потрібні проекти. Ми про них вже з вами говорили з тими дивними назвами, які займалися всілякими дурницями, просто відмивали гроші. Вони будуть призупинені, можливо, ці гроші підуть на інші якісь благородні речі. Там вже там є шалена економія, де вже біля тридцяти мільярдів, вже включаючи цю програму <laughs> U S A I D, змогли зберегти грошей. Так що я думаю, що ми за кілька наступних днів чи тижнів будемо мати ще набагато більше результатів. Ви бачите вже, що робиться зі світом, що робиться з Україною, як, як на пательні ті вужі почали шкварити всіх медійних персон і людей, які практично жили на цьому, хоча вони не мали права таким користуватися, тому що працювати треба за спеціальністю, а не просто гроші чужі проїдати. Ну, побачимо, які будуть наступні хвилі.
Пані Оксано, ми будемо дивитися на це все з української позиції. І от скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи повністю всі гранти відмінять, чи просто перерахують? От сказали, за дев'яносто днів, я не знаю, скільки там ще днів залишилось, але мене цікавить така історія відносно журналістів-розслідувачів в Україні. Оце е, така складова, яка просто не може бути м, оплачувана іншими певними структурами, які існують в Україні. Вони можуть існувати виключно з фінансування інших держав чи якихось певних, як оце було грантова програма. Що з цим буде, як ви думаєте?
Ми, ми знаємо, що не буде повного закриття. Звичайно, для цього це і назвали мораторій на дев'яносто днів після розслідування, після детальної, наскільки це можливо зробити, перевірки і якогось аудиту, буде просто йти відсів. Звичайно, що ця програма не закриється, але вона буде, звичайно, зменшена, радикально зменшена. Навіть ті, от, про кого ви говорите, люди, які дійсно будуть потребувати цієї підтримки, вони і, і навіть інші організації гуманітарного плану, медичного плану, вони, звичайно, залишаються, ми це вже знаємо.
Угу.
Але навіть ота журналістська підтримка, ви розумієте, це буде дуже вибірково, буде перевірений кожний працівник, що він пише, як він пише. Я маю надію, ми маємо надію всі, що а-ля Радіо Свобода, а-ля журналіст відомий Портніков буде мати величезні проблеми, тому що таких грошей вже не буде, якщо взагалі ця служба не буде повністю очищена. І, напевно, просто буде йти перерахунок, будуть зменшені видатки, але ви розумієте, що ті видатки, які йшли на розкішні офіси, на, от, на якісь розкішні подорожі, це все буде мінімізуватися, люди мають робити роботу, а не використовувати ці гроші для е, свого життя, якоїсь розкоші в своє життя, то є недоцільно, не на часі, і це має призупинитися. Але це просто буде здорова підтримка здорових проєктів, а не отака направо-наліво і тільки відмити гроші, і щоб за ті гроші ще нас, оця медійна тусовка, як це прийнято говорити, нас ще тут поливала брудом. Так що правда має оплачуватися правдиво і прозоро.
Мгм. Ну що ж, давайте тоді перейдемо до ще одної теми. Які ж основні заяви прозвучали від держсекретаря США Марка Рубіо?
Я знаю, що Україна обговорює ці заяви, і там, напевно, найбільше шокувало е, початок його слів, що, на жаль, Україна є в страшній ситуації, Україну відкинуло на сто років, і я вже десь про це говорила, що е, ця цифра хай не лякає людей, тому що якщо взяти, припустити, що він подумав про населення України, я, до речі, поцікавилася, так, сто років тому Україна в такому стані, в якому вона була, вона мала трошки менше тридцяти мільйонів жителів.
Угу.
Так що, якщо говорити про цифри, можливо, це була цифра, від якої він відштовхнувся. І ми, ми, ми відчуваємо ті нотки неповного розуміння, що відбувається. Ми, то ми робимо свою роботу, ми намагаємося донести. Я от зараз прикладаю, пишу три листи від різних людей, від, від себе особисто, які ми будемо надавати, власне, туди, до Білого дому і до, до Келлога, і до інших важливих осіб. Ми хочемо донести ті нюанси, які навіть Марк Рубіо не враховує. Він, розумієте, його походження, він є активний, ну, скажімо так, борець з соціалізмом, з комунізмом, з режимом, тому що він походить з родини, яка постраждала від такого ж режиму, як схожого на режим Путіна. Тобто тут запідозрити його в тому, що він не є прихильником України, абсолютно не можна. Тільки їм треба просто додати трошки більше розуміння України. І те, що він пояснює, що Україна занадто слаба, щоб боротися, ну, в тому, в тому і розумінні є сенс тільки через те, що Україна себе не готувала до такої великої війни, і тепер вона бореться в основному за, за рахунок допомоги. Це, це є добре, але це не цілком правильно. Тобто це треба трошки ту рівновагу змінити. Так що я там не бачила ніяких таких критичних мінусів, просто вони... Я, вони, ми знаємо, що ми тут між собою спілкуємося, в нас є люди, які ходять туди, скажімо, в Капітолій, в ті кабінети, і вони доносять певну інформацію. Кожного дня з'являється такий рапорт на столі Трампа і відповідних працівників команди про Україну. Так, він наразі ще сам персонально нічого не зробив, ніяких важливих заяв, але ви знаєте, як Трамп працює. Ось подивіться, що сталося в Сомалі. Він е, бабах <laughs> по, по тих терористах, і після того він нам просто говорить як закінчений факт. Тобто е, ми, ми знаємо, між рядками читаємо, що там іде серйозна робота, серйозний збір інформації, і ми сподіваємося, що буде правильний висновок, такий, якого ми хочемо, може й кращий.
Я собі виписав одну цитату. Рубіо заявив, що війна Р Ф і Україні повинна завершитись, і України повинна завершитись переговорами. За його словами, як у будь-яких переговорах, обидві сторони повинні бути чимось поступитися. Від, він додав, що проблема в тому, що ми нібито дали людям повірити, що Україна зможе не просто перемогти Росію, а й знищити її. От, от в тому проблема.
Ні, це не проблема. Ви розумієте, він говорить про те, що відбувалося протягом чотирьох років адміністрації Байдена. Ви розумієте, що вся кампанія проти подачі підтримки України була сформульована неправильно. До того додалися ще заяви от відносно НАТО, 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 і ми розуміли, що це так просто не станеться, але під ту, під ту заяву прохання, наполягання, примус, що ви нас повинні прийняти в НАТО, яку ми чули від Зеленського, ну тут так злегка посміхалися, але ми розуміли, що це нереально і на цьому не треба зациклюватися. Відносно того, що поступки, ну на це також можна подивитися по-іншому. Звичайно, що стопроцентного того бажання, яке е, виконуючий обов'язки президента, тепер його так треба називати правильно, наскільки я розумію, Зеленський постійно говорив, що нам потрібні кордони дев'яносто першого року, і ми їх хочемо. І так, це є кінцевий варіант, це є кінцева задача, кінцева мета. Але починати треба з, з меншого. Давайте будемо говорити про кордони двадцять другого року. Це набагато реальніше, і після того можна робити наступний крок, і ми віримо всі, що це колись станеться. Але починати з того, що ну чому за чотири роки Байдена і за три роки війни під керівництвом, скажімо, умовно Байдена, не робилися наголоси на цьому, а тепер два тижні Трампа і е, всі рахують, що це має бути так, як тоді починав говорити Зеленський від імені України. Тобто ні, тут немає нічого, тут є абсолютно практицизм і реальність погляду. Поступки, можливо, Крим буде рахуватися поступкою, а вся решта території ні. Це непоганий початок. Я більше чекаю, які він поступки буде вимагати від Путіна. Можливо, там будуть такі поступки, що ну, ти маєш забратися з території України повністю, ну хоча б без Криму. А з Кримом ми потім розберемося наступного тижня.
Тут можна робити різні припущення, але я оптимістично дивлюся, так як ми всі, тому що новини йдуть добрі, гірше не буде. Я розумію, що ви зараз мене зловите на слові, тому що багато людей, ой, зупинили допомогу, все, тоді було гірше. Я вчора навіть прислала на ту тему допис. Ви знаєте, було гірше, бо о, була ясність, бо трошки допомагали, бо щось було, а тепер взагалі нічого не ясно. Ну, чотири роки допомагали так, що майже чверть України в руках ворога. А, але була ясність. А тепер два тижні Трампа, і от вже біда, нема ясності. Тобто давайте будемо терплячими і, і почекаємо. Все буде, все буде так, як ми прагнемо. Можливо, не так швидко, але буде.
Пані Оксано, то ще про заяви спецпредставника американського президента Дональда Трампа з питань України та Росії Кіта Келлога. От які ви хочете виділити його останні заяви?
Угу. Ви знаєте, дуже цікава річ, тому що всі говорять про е, цитату з Reuters, коли він мав інтерв'ю, коли він сказав, що в Україні потрібні вибори.
Угу.
І не то, що вони наполягають, але вони сподіваються, що ті вибори стануться як можна швидше. Я шукала, я не могла знайти оригіналу відео, бо я люблю слухати оригінал. Там є маленькі фрагменти, де він просто говорив про ситуацію, але от, власне, тої цитати нема. Ну, але будемо вірити, що агентство Reuters сказало. Це, напевно, також тут нічого дивного немає, тому що ми розуміємо, що вже теперішній виконувач обов'язків президента, ну, скажімо, на такій дуже нетривкій позиції. Ми розуміємо, це гірко казати, але так і є, що Трамп не, не має абсолютно довіри до, до, до існуючого уряду України, і це треба змінювати. Як це буде робитися, коли, в який спосіб, це, звичайно, вирішується Україна. І потім там після мові були такі виноски, що ніхто не наполягає, але це як, ну, рекомендація для того, щоб почати працювати з, ну, на, на тему якихось переговорів хоча би. Але тут же вписується в цей контекст зовсім інший твіт. От ми говорили про твіт Маска, а тут всі там кілька десятків тисяч перепостів і коментів на те, що сказав Зеленський. Це також винесли в Твіттер, і це також, здається, навіть коментують наші от Маск і команда Трампа. Коли він сказав, що в інтерв'ю якомусь іноземному агентству, ну, ви знаєте, це слова недостойні президента. Я перепрошую, коли він каже, що я не знаю, де поділися сто мільярдів допомоги. Якщо ти навіть не знаєш, ти не маєш права говорити цього на весь світ. І з виразом обличчя, якого, ну, школяра питаються, хто з'їв чужий пиріжок. Це просто було некоректно. І як можна працювати з президентом, з виконуючим його обов'язки, котрий отаким чином відповідає на питання про... Це, по-перше, було неграмотно, це було недипломатично, і так не говориться. І тепер буде питання пошуку тих так званих сто мільярдів. Ну, ви розумієте, що мають бути чисті руки перед тим, як працювати далі. Ось, тобто Зеленський знову робить собі отакі, знову він ту гілку пиляє, на якій він сидить, і він просто, ну, ну, просто хочеться замружитися, бо так говорити не можна в такий важливий час. Треба показати, що ти координуєш ситуацію. Треба показати, що ти, ну, принаймні знати, як відповісти, якщо навіть таке питання є дуже таке, скажімо, слизьке. Ну, так, так показувати свою непрофесійність, ну, це не є плюс, це є величезний мінус для України, на жаль.
Пані Оксано, я хочу повернутися до цієї цитати від Reuters, до статті від Reuters, в принципі. Я прочитаю те, що я собі виписав з наших засобів, засобів масової інформації, з посиланням на агентство Reuters, на це інтерв'ю Кіта Келлога.
Угу.
І от так написано було: за умов досягнення угоди про припинення вогню з Росією найближчими місяцями Сполучені Штати хочуть, щоб Україна провела президентські і парламентські вибори до кінця року. Це не зовсім, до речі, цитата, тобто це витягнуто з контексту, бо тут немає лапків.
Так.
Тут тільки лапки є на словосполученні найближчими місяцями.
Так, і до кінця року, як це? Ну, це якось не, <laughs> не в'яжеться. Тобто, чи до кінця року ще, ще майже цілий рік.
Угу.
От. Тобто це, це не є його слова, тому що я, я читала, власне, що це не означає, що вони вимагають, це така рекомендація. Але ну, на, навіть цього не треба говорити, тому що ми всі чудово знаємо, що щось треба робити згідно закону. Ну, президент не може ще просто виконувати обов'язки і бути допущеним до якихось, якщо навіть не переговорів, то хоча б попередніх розмов. І якщо буде мова йти про підписання якихось документів серйозних щодо війни, ну, там має бути підпис легітимного президента, а наразі він, він себе не забезпечив навіть зі сторони свого Конституційного суду. Тобто, чому весь світ має сумніватися в його легітимності? Був, була можливість це якимось чином хоча б на той час підтвердити свою легітимність по, по закону України. А він цього не зробив, чи він злегковажив, чи він рахує, що це не потрібно, але це є важливо для світу, і це якимось чином треба врегулювати, і єдиний спосіб – це є вибори. І е, я сподіваюся, що я не, не буду говорити неправди, вся Україна цього хоче. Це не то, що вказівка йде від Келлога.
Пані Оксано.
Україна готова до зміни влади, і якщо не до зміни президента, то принаймні до виборів парламентських, а там вже як, як народ України вирішить.
Пані,
І Зеленський мав би запитатися в народу України, що ж нам робити. Тому що одноосібно такі рішення приймати, я думаю, зараз також не на часі.
Пані Оксано, побачив на YouTube-каналі Петра Олексійовича Порошенка таке відео, де він говорить, ну і в принципі я це бачив на відео, і ще я текстово прочитав в нього на офіційному порталі. Лідер партії «Європейська солідарність», народний депутат України Петро Порошенко заявив, що виборчі процеси в Україні під час війни руйнують внутрішню єдність і вигідні тільки керівництву Ер Еф.
Ну, я не знаю, чи варто так дуже серйозно сприймати його слова. Він, напевно, має в тому якийсь особистий інтерес. Знаєте, це дійсно є важливе, важке питання, тому що проводити вибори зараз є багато за і багато проти.
Тобто мається на увазі, що він...
Але далі в такому, в такій ситуації також неможливо існувати, тому що, ну, народ України, я, я читаю, я слухаю людей, люди, люди абсолютно зорієнтовані на те, що треба змінювати. Як це робити, це вже технічне питання, і це дійсно має вирішуватися. Але, по-моєму, руйнує Україну зовсім інше зараз. І, власне, його діяльність минула, напевно, також не додалася до <laughs> зміцнення України, яке ми відчуваємо зараз. Так що, ну, це, це можна слухати, але там якісь внутрішні, напевно, його є особисті інтереси. Чому? Були слухи, що він хоче також брати участь в тих виборах. Можливо, це в нього якісь там підкилимні ігри йдуть. Ну, давайте просто посміхнемося, і я не думаю, що це <laughs> важливо для українців зараз.
Ну так.
Вони мають свого президента іншого, так що хай з ним працюють.
Дякую. З нами була Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, активна громадська діячка. Гарного вам дня, до побачення.
Дякую, всіх благ.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.